Як швидко зробити дюрку в дереві? Дивіться, взяв ось нове свердло, а ну, фокусуйся. Дніпроемовське Форснера е, без ограничителя. У мене раніше з ограничителем було, воно мені не понравилось взагалі. Взагалі кажу. Попробуємо, як це во свердлить. Так, е, передача друга, свердло на тридцять п'ять міліметрів. Хто там не знає, як воно називається, свердло Форснера. Попробуємо, як воно справиться. Деревина берест. Ну, якщо ж хтось вважає, що це не берест, а щось друге, пишіть, що це таке. Ну, я знаю, що це берест. У нього така деревина дивна, що його важко з чимось сплутати. Ну, може, звісно. Ладно, починаємо, щоб довго не балакати. Так. Показую, яка дюрка, як свердлить. Чи нормально свердлить, чи не дуже. Пишіть коменти, пишіть ваші коменти, а я продовжую. Дві. Дупло для, для птічки. Ой. Все, дивіться, яка класна. Фу, класна дюрка. Нормально свердлить чи не дуже? Як вам? Раніше я брав точно таке свердло, тільки тут якась юпочка на ньому була. До самої баньки та юпочка, нею не можна глибоко свердлити. А оце во, фу, комари. А оце во то дуже класно свердлить, мені понравилось. Це берест. Зараз попробую, кому цікаво, ясена. Ой, не ясена, це граба. О, піду зараз сухого граба найду. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос. Будемо робити дюрку в грабі.